Вітаю в родині Головбуха. Юристи у сфері оподаткування радять працювати без П Д В, якщо це можливо. Позаяк платники П Д В автоматично потрапляють під пильний нагляд податківців. Однак бути платником – це не вирок, як і блокування податкових накладних. Це доводять ваші колеги, які через суд домагаються реєстрації податкових накладних. У свіжому номері ділимося секретами їх успіху, наводимо аргументи, які допомогли схилити суд на бік платника. Второваним шляхом іти легше, тож використовуйте позитивний досвід. Жоден бухгалтер не застрахований від помилок, навіть дуже уважний і досвідчений. Адже багато чого залежить від інших людей. До прикладу, ситуація. Працівник на віддаленці оформив лікарняний і не попередив про це. Бухгалтер нарахував зарплату, а згодом дізнався про лікарняний. Виплачувати лікарняні чи вже не треба? Що показувати у зарплатній звітності? Безпечний спосіб розв'язати проблему знайдете в Головбусі. Оскільки мобілізація на військову службу триває, працівники продовжують отримувати повістки для проходження медогляду. Підприємство має зберігати за працівниками посаду і середній заробіток на час огляду військово-лікарської комісії, але на підставі відповідних документів. Зберігайте в закладки інструкцію про те, які документи засвідчують проходження В Л К, що зазначати в табелі обліку робочого часу та як виплачувати середній заробіток. У статті наводимо приклади, коли медогляд триває день або тиждень, а також різні нетипові ситуації. Обов'язково прогляньте зміст номера, щоб не пропустити важливих роз'яснень. А коли ставите оцінки статтям, то давайте в коментар свої зауваження. Пишіть, чого не вистачило, що не зрозуміло, або приємні слова автору, коли оцінка висока. Побажання врахуємо, а добрим словам порадіємо.